Привіт! Згідно закону України про запобігання корупції, діючі державні службовці зобов'язані щорічно до 1 квітня подавати декларацію за минулий рік. Слід також зауважити, що законодавством передбачено відтермінування подання декларацій для мобілізованих працівників, військовослужбовців та членів їх сімей. Тож за останні дні засоби масової інформації та журналісти прискіпливо розглядали декларації депутатів та мерів, заступників та голів. Гучних сенсацій у цьому році не знайшлося, хоча на деяких моментах ми все ж зробимо свій акцент. Тож ми починаємо стисло та по суті. Почнемо з нагадування, що обов'язкове декларування для чиновників було тимчасово зупинене у перші тижні повномасштабної війни Росії проти України. Але 10 жовтня 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав закон про повернення електронного декларування чиновників із негайним відкриттям декларацій. У цьому році президент України також оприлюднив свої статки. Доходи Володимира Зеленського та членів його родини за 2024 рік склали 15 мільйонів 286 тисяч 193 гривні. Як випливає із офіційного повідомлення прес-служби президента, заробітна плата голови держави склала 336 тисяч гривень. Тобто за місяць він отримує 28 тисяч. Інших компонентів заробітної плати, надбавок, премій тощо йому не встановлено. Що цікаво, керівник Офісу президента Андрій Єрмак заробляє більше свого боса. Посадовий оклад Єрмака становить 121 тисячу 270 гривень. Ну а щодо президента, то всі інші доходи родини Зеленського у 2024 році складалися із банківських відсотків і доходу від надання нерухомого майна в оренду. В Офісі президента уточнили, що минулорічні доходи родини президента зросли у порівнянні з 2023 роком. Це пов'язано з відновленням надходження повної суми орендних платежів. У 2023 році дохід Зеленського та його родини становив майже 12,5 мільйонів гривень. Також стали відомі заробітні плати за 2024 рік українських міністрів. Так, найбільш високооплачуваним міністром у 2024 році став Рустем Умеров. За рік глава Міноборони заробив 1,6 мільйона гривень. Трохи менша зарплата міністра енергетики Германа Галущенка – 1 мільйон 594,5 тисячі гривень.
І на третій сходинці голова МВС Ігор Клименко. Він отримав за 2024 1 мільйон 560 тисяч гривень. До речі, і міністр енергетики, і міністр МВС за 2023 рік отримували на 500 тисяч гривень менше. Можливо, це пов'язано з тим, що з початку 2024 року почала діяти нова система оплати праці державних службовців. Ну і на останньому місці серед міністрів у 2024-му опинився Олексій Чернишов, який у грудні очолив Міністерство національної єдності. Він за минулий рік отримав лише 90,5 тисяч гривень. Окрім президента та міністрів, сьогодні в акценті ми розглянемо і голів обласних військових адміністрацій. І перший голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Як виходить з поданої ним декларації, протягом 2024 року його сім'я збільшила свої грошові активи, а також в них з'явилося нове джерело доходу – продаж криптовалюти. З декларації виходить, що за минулий рік голова Миколаївської військової адміністрації заробив 1 мільйон 762 тисячі гривень, і це на 400 тисяч більше, ніж у 2023 році. А доходи його дружини Юлії Кім залишились на рівні 2023 року – 500 тисяч гривень. Крім цього, в декларації вказано нове джерело доходів – продаж криптовалюти. Дружина Віталія Кіма отримала дохід від їх продажу на суму майже 2 мільйони гривень. Можливо, вона продала ті самі 0,71 монети біткоїна, що й були задекларовані у 2023-му. Крім цього, зросли готівкові заощадження родини. Віталій Кім вказав, що на особистому рахунку в українському банку він має 150 тисяч гривень, що на 50 тисяч більше за 23 рік, та 74 тисячі євро в одному із іспанських банків. В ньому ж тримає 68 тисяч євро і дружина голови ОВА. Щодо власності, то у декларації Кіма вказано 5 квартир у Миколаєві та одне нежитлове приміщення. Ну а автомобільний парк родини Кіма у 23-му році не змінився. Вони володіють двома автівками та ще одну орендують. А ось декларації голови Одеської військової адміністрації Олега Кіпера, який рік поспіль немає. Нагадаємо, Національне агентство з питань запобігання корупції засекретило декларації Кіпера за 2021, 2022 та 2023 роки через його мобілізацію. Судячи з усього, декларація і за 24 рік залишиться під великим секретом. І тут згадується розслідування наших колег зі Схем, у якому йдеться про бізнес російського підприємця Ігоря Наумця в Україні, активи якого оцінюються в 1 мільярд гривень, та який, попри санкції РНБО та арешт, перейшов до нового приватного власника в обхід держави.
Йдеться про холдинг «Юнігран», який видобуває корисні копалини з кар'єрів на Житомирщині та виготовляє тротуарну плитку. Це виробничі комплекси, техніка, сотні вагонів, сотні гектарів землі. У своєму розслідуванні журналісти дослідили зв'язки власника компанії «Юнігран», екс-депутата Броварської міської ради Сергія Шапрана та Олега Кіпера, який до весни 2023-го був головним прокурором Києва. Також ще одне розслідування провели журналісти «Громадське», в якому розкривають, як своїм наказом у серпні 2023 року голова ОВА Олег Кіпер взяв під контроль практично весь український агроекспорт. Звісно, всі звинувачення сам Олег Кіпер заперечив. Про декларацію Олега Кіпера та взагалі про закриті декларації ми спитали думку голови громадської організації «Центр публічних розслідувань» Валерія Болгана.
Якщо говорити про те, що НАЗК, на жаль, закриває частину декларацій, то ми, як громадська організація, яка постійно займається боротьбою з корупцією, вважаємо це ризиковим питанням. Стосовно безпосередньо голови Одеської військової адміністрації Олега Кіпера, його декларацію було закрито з самого початку широкомасштабного вторгнення. І насправді цікаво, що закриті також декларації, які подавалися за попередні періоди, коли він був ще прокурором міста Київ. І, на жаль, зараз ми не маємо доступу офіційного до такого масиву даних. Наші колеги бачили, що є ризикові моменти, наприклад, в тому майні, яке може бути теоретично пов'язано з Кіпером і розміщатись в Росії. І, відповідно, ось чи вдалося позбавитися у голові такого важливого регіону, як Одещина, від такого майна, було б дуже цікаво побачити. І взагалі, які зміни відбулися в майні його та його родини за ось ці 3 роки, було б дуже важливо і цікаво побачити. Тобто це не тільки про нашу особисту зацікавленість, це суспільний інтерес, який, власне, ми вважаємо суспільним правом. Тому ми зараз розглядаємо питання запитів до НАЗК з приводу відкриття все ж таки і його особистої декларації, і декларації інших голів військових адміністрацій. Ми зараз стикаємося з ситуацією, коли є Миколаївська область, де декларація відкрита, є багато інших регіонів, Львівщина тощо, де декларації відкриті, і навпаки Одещина, Херсонщина, де декларації закриті. Це обґрунтовується тим, що формально вони є військовослужбовцями. Наприклад, голови ТЦК також є військовослужбовцями, але їх декларації спеціально були відкриті, і це було підкреслено, що ось ми боремося з корупцією на такому рівні. Тому я вважаю, що ці посади голови військових адміністрацій не є чимось особливим.
І те, що, власне, як в минулому році було встановлено нашим центром, що голова ОВА є також офіцером Служби безпеки, не є саме по собі з пересторогою до відкриття декларації. Якось комплекс цих дій з точки зору НАЗК таким вважається. Власне, ми вважаємо, що це не так, і будемо боротися за наші з вами права.
Мери українських міст також задекларували свої статки за 2024 рік. На першому місці серед всіх з річною зарплатою понад 2 мільйони гривень мер прифронтового Харкова Ігор Терехов. Другий у цьому списку мер Черкас Анатолій Бондаренко. Він за рік заробив 1 мільйон 342 тисячі гривень. Замикає трійку лідерів мер столиці. Очільник Києва Віталій Кличко отримав у 2024 році зарплату в 1 мільйон та 233 тисячі гривень. Мер Одеси присутній у списку міських голів, які заробили у 2024 році більше 1 мільйона гривень. Геннадій Труханов на шостому місці у цьому переліку. Він задекларував 1 мільйон 116,5 тисяч гривень зарплатні, отриманої у минулому році. Взагалі, в електронному звіті про майно і доходи міський голова Одеси задекларував 1 мільйон 359 тисяч гривень доходів. І це вдвічі більше, ніж було у 23-му. Нового нерухомого майна Геннадій Труханов минулого року не придбав. В його власності, як і раніше, залишається квартира площею майже 132 квадратні метри в Одесі. Також спільно з матір'ю мер володіє житловим будинком і земельною ділянкою в Одесі. У своїй декларації Геннадій Труханов також вказав, що він зберігає 139 тисяч гривень та 167 тисяч доларів готівкою. На банківських рахунках у мера Одеси перебуває 987 тисяч гривень, 2,5 тисячі доларів та 27,5 тисяч євро. Цікаво, що у 2023 році річна зарплатня Труханова становила менше, ніж 300 тисяч гривень. Та взагалі у 2024 році він став вдвічі багатший. Ну і останнє. Цього року українські держслужбовці подали 2113 декларацій із криптовалютою, що на 10% більше, ніж роком раніше, і в два рази більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Найактивніше крипту декларують представники Нацполіції України, їх 15% від загальної кількості. За ними йдуть співробітники прокуратури і судді. Ну а щодо чиновників, то Одеська область опинилася на шостому місці в Україні за кількістю таких можновладців, що задекларували криптовалюту. У нашому регіоні їх 117.
Як повідомляє сервіс Open Data Bot, перше і друге місце розділили Київ і область. У столиці 582 чиновника з криптою. Третє місце посіла Харківська область – 172, четверте – Дніпропетровська – 167, а п'яте – Львівська – 133 декларанти. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви зможете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцентів. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся і бережіть себе.